Кажуть, їхня робота починається тоді, коли більшість мешканців міст ще ніжиться у теплих ліжках, а завершуватися може, коли городяни вже міцно сплять. А ще, бува, часто заявляють, від того, як спрацювали ці люди, залежить настрій мало не кожного. Кому не хочеться прокинутися одного разу і взріти, що з крану тече гаряча і холодна, чиста як сльоза, вода, що від батареї взимку віє теплом, а не морозом, що вулиці прибрані й заасфальтовані, парки і бульвари доглянуті, паркани й огорожі пофарбовані. Все це у значній мірі у руках працівників житлово-комунального господарства та тих, хто працює у сфері побутового обслуговування населення. І відповідальність, фаховість, ініціативність, енергійність – ті якості, без яких комунальник не комунальник. Втілити у життя мрії мешканців окремо взятого міста про працюючу як швейцарський годинник галузь Ж К Г в Україні, де правлять бал розруха і занепад, де високий рівень життя бачиться виключно за хмарними цінами на тлі мізерних доходів більшості населення, навряд чи можливо. При цьому всьому комунальники, принаймні у Бердичеві, не перечікують важкі часи у безтерміновій відпустці, а щоденно працюють. Дуже часто працюють важко і ще частіше під гнів та осуд земляків. І у Бердичеві все ж таки вірять у те, що бути місто ошатним, затишним, приємним оку й душі, чистим та світлим. З такими почуттями і вітали винуватців свята у міському палаці культури.
Непросту професію ви обрали, не завжди просто, а в більшості випадків не просто працювати в цих галузях. Виникає дуже багато непростих ситуацій, але ваша любов до професії, ваша любов до міста, ваша любов до людей допомагає розв'язувати питання. Приємно те, що ми в розв'язанні питань цих не одинокі, що нас підтримують і керівники обласної влади. Голова обласної державної адміністрації Сергій Машківський передає вітання і приємну ще одну подію для працівників тепломережі. п'ять з половиною мільйонів залік, який там довго ми його чекали, відбувся. Так що він передає привіт всьому Бердичеву і каже, дуже поважає комунальників Бердичева. Приємно то, що поруч, поряд з вирішенням проблем, які сьогодні виникають в житлово-комунальній сфері, не стоїть осторонь народний депутат України Олександр Ревега. Він також вітає всіх нас з професійним святом, говорив, що буде, допомагав і буде допомагати вирішувати ці, ці питання, особливо, коли вони виникали саме в опалювальний період. Для нас це було необхідно і Результативно.
У місті не скаржаться на нестачу сумлінних та відданій своїй праці фахівців-комунальників, котрі заслуговують на особливу відзнаку. А звідки б інакше взялося б на головній сцені дійства стільки нагороджених? Усім їм, двірникам і теслярам, водіям та сантехнікам, зварювальникам і рятувальникам, прибиральницям і головним спеціалістам бажали насамперед терпіння і поваги від городян.
Часто відсутність подяки – це не означає, що вам люди не дякують за вашу роботу. І терпіння якраз в нашій галузі – це той найбільший риса характеру, характеру, який необхідно проявляти. Доброту, терпіння, повагу, тому що та робота, її не завжди видно, її видно тільки коли не роблять. А коли видно, це вроді вважається, що це так має бути в тих умовах і фінансових, і економічних. Я хочу побажати витримки, терпіння, і ми переживемо ті проблеми, які є на сьогоднішній день. І я думаю, що в нас все буде гаразд.
Одним із тих бердичівлян, які цінують роботу місцевих комунальників, є уславлений Анатолій Залевський. Ексклюзивним подарунком від нього на День працівників житлово-комунального господарства стало феєричне мега-шоу від арт-студії «Різома».